Ворог знову запускає по пів тисячі повітряних цілей на наші мирні голови. Ми будемо давати йому відсіч, говорити з партнерами про санкції. В Італії стартує важлива для нас конференція з питання відновлення і протидії російській агресії. Думаю, це буде ключовим. А ці всі теми будуть ключовими у ході зараз нашої розмови. Ми, друзі, дуже перепрошуємо за невеличку технічну паузу. Дякуємо, що почекали нас. А ми – це я, Ірина Узлова і Тарас Загородній, політехнолог, разом зі мною. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ми працюємо в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого, тож, будь ласка, ваші питання, коментарі, зауваження, все це вітається. А також в прямому ефірі Ютуба пана Тараса Загороднього. Пряме посилання в описі під цим відео на Ютуб Загороднього. Переходьте, підписуйтесь, лайк, дзвіночок, схему ви знаєте. Знає російський диктатор, диктатор Путін одне – як бомбити Україну і Київ. Запустив цієї ночі не сімсот сорок одну, чотириста п'ятнадцять повітряних цілей. Основний напрямок удару – Київ, столиця, горіла. Внаслідок атаки є пошкодження, зокрема, і в от будинок ректора Національної музичної академії, дуже законна військова ціль, офіс П'ятого каналу пошкоджений. Президент України Володимир Зеленський, коментуючи російський масований удар, заявив, що він тривав десять годин. Окупанти запустили вісімнадцять ракет, серед них балістичні, близько чотирьохсот ударних дронів, із них майже двісті шахеди. Це очевидне нарощування терору Росією, каже Зеленський. Щоночі сотні шахедів, постійні удари. Давайте почуємо, як коментує, як реагує український гарант на чергову атаку диктатора російського і до чого закликає світ, і будемо коментувати.
Це очевидне нарощування терору Росією, щоночі сотні шахедів, постійні удари, масовані атаки проти українських міст. Це означає, що потрібне прискорення, потрібно бути швидшими із санкціями і тиснути на Росію так, щоб вони відчували наслідки свого терору. Партнерам треба бути швидшими з інвестиціями у виробництво зброї та розвитком технологій. Сьогодні говоритиму з партнерами, зокрема в межах коаліції охочих, про додаткове фінансування для виробництва дронів-перехоплювачів та постачання П П О для України. Завдання абсолютно чіткі. На такі російські удари треба відповідати жорстко. Саме так і будемо відповідати.
Головний український дипломат Андрій Сибіга також закликає світ не спостерігати, а реагувати і посилювати санкції проти Росії на тлі її масованих атак проти України. Зграї безпілотників, ракет. Я закликаю партнерів якнайшвидше ухвалити законопроєкт Сенату США і вісімнадцятий пакет санкцій Є С. Але так, вісімнадцятий пакет санкцій майже на шляху. Втім, ми бачимо, що його блокує, як завжди, вийшла Словаччина. Так, пане Тарасе, Штати нібито будуть уже теж розглядати, але хто його знає, є там нюанси, зараз про них детальніше. Так, а коли буде оця реакція світу? І може вже треба не тільки вісімнадцятим пакетом, а ще якимись діями протидіяти Російській Федерації та її перманентному терору?
Та ні, це не так працює в цьому світі. Не треба нічого чекати, коли реакція. Ну, треба дивитися. Європейці там, де вони, з якого терміналу йдуть скраплений газ в Європу, да?
з Росії? Мурманську, да? Ну от Мурманську щось повинно трапитись. Ну, щоб ворушилося швидше. Так вони будуть нескінченно нам довбати мозок, що у них там щось не виходить, щось не так, щось не те, ніяк не можуть там вирішити, де взяти гроші, все інше. Ми повинні чітко розуміти, що політики по всьому світу плюс-мінус однакові. Що українські, що західні. Якщо можна нічого не робити, вони нічого робити і не будуть. Так, будуть тобі розповідати красиві казки про цінності, як вони нас підтримують і так далі. Так? А тут всіх змушувати треба робити. Ми повинні розуміти, що е, без е, такого е, стимуляції, так би так скажемо, так, цей світ не працює. Комусь треба, ну, умовно кажучи, якщо ворог, то, звичайно, там відривати голову, а якщо партнери, які не хочуть сильно ворушитися, ну, значить, щось таке зробити треба неприємне для того, щоб вони теж розуміли, що все серйозно. От починати висаджувати в повітря танкери, які пливуть по Балтійському морю, термінали зі скрапленим газом і багато чого іншого. І тоді швидко почнеться, знаєте, рухатись якось воно швидше, знаєте, і розумові процеси почнуть йти, щоб було розуміння, що повернення назад, повернення назад не буде ніколи. Не буде ніколи. І намагання подумати, навіть думка, що можуть за рахунок українців або на кістках українців повернутися до того стану, коли вони знову будуть торгувати з Росією, як завжди, ну це була дурна думка, так? А це виключно повинні робити спецслужби і а, наша зброя, яка повинна нищити енергетичну інфраструктуру Росії, щоб було зрозуміло, що без дозволу України ні про яких відновлення стосунків з Росією у європейців, в першу чергу, не йтиме. І тоді, знаєте, якось воно і швидше буде рухатися з цими пакетами і підписанням нових санкцій, санкцій, які, які потрібні, а не які вони вигадують собі для того, щоб нічого не робити. Ну, наприклад, досі немає заборони проходження підсанкційних суден через територіальні води Є С. Ну, так вирішувати це питання. От, знаєте, теж пару ударів по потилиці і, знаєте, воно якось, як показує практика, в тому числі світова, це надає рух думок в правильному напрямку.
Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа, зустрівся напередодні з президентом України Володимиром Зеленським. Сам Келлог після зустрічі з українським президентом заявив, припинення вогню в Україні зараз завдання, яке можна здійснити, реалізувати. Ми продовжуємо допомагати Україні захищати свій народ і запобігати загибелі мирних жителів. Він нагадав, що Росія в ніч на середу попередню атакувала Україну рекордною кількістю дронів і ракет, було більше семисот цілей. Цю війну треба зупинити, наголосив він. Ну, дякуємо, так би ми не здогадалися. Зеленський, прокоментувавши зустріч із Кітом Келлогом, заявив, що розмова була змістовною, обговорили постачання зброї, посилення П П О на тлі збільшення російських атак. Це один з пріоритетів. Говорили про закупівлю американської зброї, спільне оборонне виробництво та локалізацію в Україні. Детально сфокусувалися, як не крути, все-таки на санкційній політиці.
І розуміємо, що потрібні жорсткіші кроки в цьому напрямку. А коли Кіт Келлог говорить, що припинення вогню зараз – це завдання, яке можна здійснити і реалізувати, він не занадто наївний, адже Путін не хоче припиняти вогонь. Як, як це зі сторони Кіта Келлога має працювати на практиці?
Ну, давайте так, це називається дипломатична рамка і початкова позиція. Це була позиція Трампа, і вона залишається. Далі, це була узгоджена позиція між Україною та США та Україною та Є С. Тому, ну, будь-які перемовини, будь-які перемовини, вони, особливо на такому рівні, вони визначають, ну, початкові перемовні, перемовні позиції самого початку сторіни, так, і чи є де консенсус. І тому Келлог буде про це говорити. Ну, дивіться, тому що коли, ну, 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 якщо немає таких перемовних позицій, то яка є відправна точка? Для того, щоб, знаєте, звідкись підстрибнути, потрібно кудись прийти і треба від що, від чогось відштовхуватись. Так і тут вони, ну, дійшли висновку, що давайте будемо виходити з того, що повинно бути припинення вогню, а потім буде розмова про щось. А, і тоді це почнеться в такому напрямку. Тому вони будуть це те саме говорити.
Але в контексті уже того, про що каже Зеленський, надання систем П П О і посилення постачання зброї, ось ці зустрічі на полях італійської конференції з питань міжнародного відновлення України, вони зараз потрібні.
Ну, будь-яка зустріч потрібна, будь-яка додаткова зустріч потрібна, тому що, ну, судячи з того, що ми бачимо, все ж таки Кіт Келлог набирає вагу в адміністрації Трампа. Тому що ми бачимо, що куди зник Віткофф.
От я тільки став.
І на, та, на Близькому Сході навіть вже не з'являється, тому що, в принципі, судячи з усього, без його там посередницьких послуг а, можна обійтися. Кіт Келлог більше зростає його вага. І це дуже добре для нас, тому що, очевидно, це якраз говорить про те, що а, на російському напрямку Бобік здох, да? А, ну, поки не тот Бобік, который, який потрібен, да? А, але принаймні очевидно, що вичерпані можливості в, в нинішній конфігурації про щось говорити з росіянами, тому що вони ні про що не хочуть самі, самі говорити.
А постачання зброї таки відновлюється, як би це не лякало росіян, все-таки я впевнена, що це їх лякає. Associated Press пише про те, що США відновили постачання деякої зброї Україні після оголошеної Пентагоном паузи. Зокрема, йдеться і про постачання високоточних ракет і ста п'ятдесяти п'ятиміліметрових боєприпасів. Ну, все, що нам треба, як то кажуть. І, пане Тарасе, от вчора я хотіла вже надвечір надійшла після нашої вчорашньої зустрічі новина про те, Блумберг нам її повідомляло, що США планують витратити понад один і три мільярда доларів на закупівлю ракет для систем протиповітряної оборони і фактично на наступний рік в чотири рази збільшити це замовлення з трьох тисяч трьохсот сімдесяти шести одиниць до тринадцяти тисяч семисот сімдесяти трьох одиниць. І це, мені здається, якраз тут приходить розуміння і до Штатів. Не знаю, може це пов'язано з російсько-українською війною, і з ударом, а потім з відбиттям атак Ірану у відповідь на Близькому Сході. Тобто ось це якраз розуміння, що треба нарощувати загальні обсяги свого власного виробництва не тільки в Україні, про що ми говоримо в наших стрімах, а й за кордоном воно вже приходить. Так? І наскільки це теж все ж це ін'єкції, як каже Подоляк, в оборонну промисловість цих країн.
Ну, дивіться, ну там не просто ін'єкція, ну вони ж бюджет новий ухвалили для Пентагону, там більше ніж трильйон вже дають оборонці. Це дуже добра ознака, тому що все ж таки ця, ця адміністрація, ну, Сполучених Штатів готується до війни. І вони розуміють, що ті обсяги виробництва вже не дозволяють їм виконувати свої зобов'язання перед союзниками, готуватися до війни з Китаєм, для якого не буде стояти питань, скільки ракет треба виробляти. У них є промисловість, де вони можуть штампувати значно більше і краще, ніж американці. Тому от це вони будуть робити на наступний рік і так далі. Тому подивимось, судячи з усього, тренд дуже приємний і дуже гарний. І дуже добре, що ми розуміємо, що нарешті в своїй багатостраждальній історії Україна, ну, на якоїсь правильній стороні, так, і без росіян.
Тренд більш ніж правильний. І він же ж має знайти підтримку і у виробників цієї зброї, і це і збільшення кількості робочих місць, які ще це приносить профіти для країн, які отак нарощують власне оборонне виробництво.
Ну, давайте так. Поки не забезпечена безпека будь-якої держави, говорити про зростання економіки взагалі, ну, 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 немає сенсу. І тому, чим більше буде забезпечення безпеки завдяки В П К, о, ну, скоріш за все, я говорив і продовжую наголошувати, що, скоріш за все, конфлікт з Китаєм неминучий з багатьох причин, тим краще захищеніше буде себе відчувати держава. І люди будуть відчувати. Тому в даному випадку, в даному випадку ми повинні розуміти, що для С Ш А це добре, але ми повинні дивитися теж на С Ш А і власну оборонку в першу чергу стимулювати, локалізувати виробництво для того, щоб у нас були технології, у нас була спроможність самим захищати себе.
Тисячі людей вже разом із нами. Друзі, дякуємо за вашу активність. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube двадцять четвертого, на YouTube пана Тараса. Залишайте свої коментарі, ставте питання, будемо шукати на них відповіді. Адже нагадаю, що ми в прямому ефірі працюємо просто зараз. І ваші лайки теж, будь ласка, дуже би знадобилися, додали би нам настрою, дозволили цій розмові просуватися просторами Ютуба. Просувається все-таки, як не крути, ось той законопроєкт Грема Блюменталя. Видання The Hill пише про те, що сенатори-республіканці більше впевнені в тому, що цього місяця буде ухвалено закон про санкції проти Росії. До, до серпня хочуть впоратися з цим. От, водночас видання «Політіко» пише, що Трамп готовий схвалити нові санкції проти Росії, але є нюанс. Він хоче зробити так, щоб він сам міг, якщо що, їх або на сто вісімдесят днів скасовувати, або відтерміновувати, щоб не Конгрес йому диктував буцімто, а сам американський президент це вирішував. Але це ж таке просто повнота Взагалі керування цими санкціями не дуже хочуть цього самі конгресмени. Ну, очевидно, що і сенатори. Пане Тарасе, отакі дійсно перспективи ухвалення до серпня, наскільки вони райдужні, і а, Дональд Трамп, який хоче собі залишити повну, повні права дій, може він і не хоче цей законопроект насправді реалізовувати?
Ну, давайте так. У будь-якому разі, якщо він буде ухвалений цей законопроект, це дуже добре. Вважайте, що це на років сто ухвалений. Да? Навіть якщо, дивіться, як показує практика американців, якщо вони ухвалять цей законопроект, Росія забере це з території України, виплатить це всі репарації, які тільки можливо, і то це не факт, що це, цей законопроект буде скасовано, бо там йдеться про нафту та газ і величезний важіль впливу на Китай, Індію та на Європу. <laughs> Це не слід забувати, тому що піщати стосовно цього законопроекту, в першу чергу, будуть європейці, бо вони купують російську нафту та газ теж досі.
Мгм.
А, і дивіться, ну, як, в яких конфігураціях воно буде ухвалено, ну, ми не можемо тут контролювати. Чи хоче Трамп контролювати ці процеси? Ну, він завжди хоче контролювати ці процеси. Ну, це Трамп, так. А, але ж тут інший нюанс виникає. А, а, Трамп же піде з посади, а закон теж нікуди не подінеться. У наступного президента теж буде цей важіль завжди.
Мгм, мгм. Да, да.
І ми не знаємо, да, як, як воно буде далі використовуватися. В принципі, Трамп, в принципі, Трамп оці вторинні санкції може і зараз запровадити своїми указами. Тому що проти Венесуели вони так зробили. Але закон є закон. Ну, в Конгресі, якщо він буде ухвалений, подивимося знову таки, який буде фінальний варіант. Звичайно, що Трамп буде вимагати повного контролю, але е, е, я вважаю, що Трамп вже пройшов такий е, достатньо наївний період стосовно Росії, думаючи, що там розумні люди сидять. Я думаю, що у нього є вже розуміння, що все не так, да? Ну і не будемо забувати, чим добре цей законопроект, тому що йдеться про гроші. І про нафту, і улюблену нафту та газ, те, що любить дуже Трамп. Да? І тому я все ж таки, як це, знаєте, дубінка, яка буде завжди нависати над Росією, може частково буде використовуватись і багато чого іншого. Тому подивимося, як воно буде насправді далі рухатись.
А я вчора говорила з Ігорем Яковенком, журналістом. Він каже, що насправді хай навіть до Трампа прийшло усвідомлення того, що Росія – це країна-терористка, що Путін недоговороздатний, що Путін не піде ні на яке припинення вогню, що треба діяти. Але, каже, насправді в нього важелів тиску на Росію фактично обмаль. І не вірить він, що цей законопроект санкцій буде працювати так, як треба, і що Китай злякається, перестане купувати нафту, що це буцімто більше тут символізму. А що дійсно в Трампа немає якихось конкретних механізмів впливу на Російську Федерацію, на Кремль?
Ну, давайте так, стосовно цих санкцій. Я тут не погоджу, що це зовсім порожні санкції. Щодо країн, які купують нафту по морю, так, це може неадекватно спрацьовувати. Чому? Тому що, ну, можна підміняти документи, можна по-різному це все робити. Але щодо Китаю, от Китаю важко буде викрутитись. Чому? Тому що якщо нафта, знаєте, задачка для першого класу. Якщо нафтопровід починається в Росії і закінчується в Китаї, то китайцям важко буде сказати, що там не російська нафта. Да? Що це раптом казахи за дві тисячі кілометрів, да, перевезли на залізниці, залізли, залили в цей нафтогін, і це виявляється казахська нафта. Ні, так, так вже неможливо буде зробити. І те саме стосується Європи, яка теж активно купує російський газ, як і нафту в тому числі. На них буде це важіль тиску в першу чергу в двох напрямках. Далі, чи є можливості у американців? Давайте так, коли американці дуже хочуть, можливості у них завжди є. І тому е, вони можуть зробити що? Ну, по-перше, дати Україні достатньо зброї. Вони можуть це зробити, так? Е, далі, у них є е, можливість такий ядерний удар нанести, визнати Росію спонсором тероризму. Е, вважаєте, що це, ну, просто це буде катастрофічний удар по, по, по економіці Росії. Е, як Іран, наприклад, так? Як і Куба. Хоча Росія вже давно заслужила на те, щоб стати спонсором тероризму. В принципі, якщо дуже захотіти, якщо дуже захотіти, американці можуть багато чого зробити. Але проблема не в тому, що е, вони не можуть, вони не хочуть. Як вони не хочуть останні сто п'ятдесят років, щоб Росія руйнувалася, от і все.
Але а, а може вони все-таки все проголосують, і Європа де, десь там підтягнеться. Але що робити з Словаччиною і Орбаном? Бо тут, наприклад, Орбан знову виходить, постить дивні картинки з Урсулою фон дер Ляєн і каже, що їй час йти. Європейському парламенті бурхливий день сьогодні буде. Депутати Європарламенту голосуватимуть за те, чи повинна Урсула фон дер Ляєн продовжувати очолювати брюссельську бюрократію. Пані президентко, лідерство – це відповідальність, час іти, написав Орбан. Йому би кудись уже сходити, звісно, хотілося б побажати. А напередодні, знаємо, як повідомив нам Рікард Йозвяк, журналіст Радіо Свободи, що посли Є С не змогли погодити вісімнадцятий пакет санкцій через позицію Словаччини, аналогічних до Орбана, значить, до таких його пропутінських соратничків, так би мовити. Що робити з ними двома? Як їх піти?
Ну, ти ніяк не зробиш, вони ж їх угорці обирали та словаки. Тут тільки виборці цих країн можуть це вирішити, наскільки вони адекватно вони відповідають їхнім інтересам. А так, ну, важелі тиску можуть бути там тільки через субсидії або щось з цим пов'язане. Це, це можливо. А все інше, ну, на жаль, на жаль, прямих важелів тиску ну, на них немає.
Тобто фактично треба з ними діяти їхньою ж монетою, та? А вони шантажують постійно, і їм треба шантажувати, казати, ми вас не будемо субсидіювати зі, з бюджету Є С, може якісь блокувати їм ринки, наприклад, і тоді вони будуть усвідомлювати наслідки своїх дій, так?
Справа. В тому і справа, що сам, сам принцип побудови Є С, ну давайте так, вони ж брали країни в Є С, ну відповідно, що з розрахунку, що всі навколо пристойні люди. Якщо всі навколо пристойні люди, які розуміють, що є, тоді все це працює. А якщо в кімнату потрапляє хуліган, да, то він починає все так поводитись, і от пристойні люди не знають, що з ним, що з ним робити. Так? Він там починає, там, наприклад, там, крушити меблі, розбивати вікна. І ти не знаєш, що з цим робити, тому що ви ж не були готові до цього. І потрібен час, щоб з тим справитись, тому що, виявляється, треба мати дрючок, щоб вчасно комусь там проломити там голову, не знаю, там зламати руки, ноги, а для того, щоб коли зажила, ця людина стала знову пристойною, е, пристойною. Там. От, а, на жаль, такого механізму в Є С поки що не існує. Щоб ви розуміли, в Є С немає механізму виключення з країни, країни з Європейського Союзу, як і з НАТО. А коли, знаєте, в будь-якій системі немає конкретних способів покарати когось, ну, система починає роз... йти в рознос.
Пане Тарасе, прийнято тут. Дивіться, ще пару хвилин вас попрошу. Значить, видання The New York Times пише про те, що Кремль відверто ігнорує заклики Дональда Трампа до припинення війни в Україні, тому що Володимир Путін вірить у здатність російської армії прорвати фронт, остаточно зломити Україну і ем, каже, що е, навіть Путін був готовий до того, про що ми говоримо, що терпець Трампа увірветься рано чи пізно, і він розумів, що Трамп може врешті-решт запровадити нові санкції після шестимісячної паузи, яку росіянам принесло його президентство, але е, вони не бояться цих санкцій, бо немає зростаючих витрат буцімто. А, а що ще додає Путіну впевненості в тому, що він може ігнорувати Трампа, що вони, у нього будуть успіхи на фронті завдяки нашим Збройним силам і іншим багатьом факторам, у нього не дуже успіхи на фронті є, якщо він не помітив.
Ну, давайте так. Що додає впевненості, ну, наявність голови, яка ще досі знаходиться на його шиї, а не, наприклад, там в чемоданчику, який він носить всі свої викиди в тому числі.
Так.
Поки Путін буде при владі, він, на жаль, поки він буде живий, він буде діяти саме так. І це дуже добре, що там в С Ш А і в Європі починають розуміти, що Путін – це проблема. Ну, поставити завдання перед Росією, перед російськими елітами, щоб вони зробили з Путіним отаку операцію, одна нога здесь, друга там. Да? Тоді, тоді проблем буде у всіх менше. А так, звичайно, що він далі буде рухатись, поки він буде при владі, він буде воювати, я впевнений.
Дякую вам дуже, пане Тарасе. Спасибі вам величезне за цю розмову, за всі наші зустрічі. Ми побачимося з вами завтра так само об одинадцятій годині в прямому ефірі. Друзі, приходьте, будь ласка, будемо працювати разом. Спокійного вам хорошого дня, пане Тарасе. На все добре.
Так, до побачення.
До побачення. Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. А майже дві тисячі людей попрацювало з нами в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого, тож підпишіться на нього, будь ласка, а також на Ютуб пана Тараса і на курс «Переможні переговори». Не забудьте, будь ласка, перейти, поцікавитись, якщо ви хочете житті, в житті говорити з позиції справедливості, поваги до себе, а про це завжди треба пам'ятати, і позиції сили, бо часом ті, хто її проявляють, теж тільки її розуміють, то вам обов'язково саме туди. Побачимося і переможемо.